Запоріжжя! Да! І ми приїхали на новий район Дніпровський. Ми у вас! Це той самий район, котрий об'єднує два береги – правий та лівий. І там Дніпрогес, да? Ви мешканець Дніпровського району?
Так, звісно.
А як давно ж тут живете?
Скільки мені років? тридцять п'ять.
Все своє життя.
Да?
Угу. Місце, де ти можеш бути сам собою, де рідні, де домівка, де щастя.
Тобі подобається цей район, де ти живеш?
Подобається, тут все є сніг, всі катаються.
<laughs> Оце справжнє дитинство! Подивіться, як класно! ЖиЗа, да?
Так.
Як ви думаєте, з якого року він з'явився? З тисяча дев'ятсот сімнадцятого, з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого або з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого?
тисяча дев'ятсот двадцять восьмого.
А звідки ви знаєте правильну відповідь? Я йому не підказувала.
Історію вчив.
Клас.
Перемога в соцмісті, да, у нас був гран-прі у Франції, е, город, соц, соцмісто майбутнього, щось таке. Я не пам'ятаю точно вже, але наш Дніпровський район був серед якихось переможців. Ну, не Дніпровський, трішки подалі, да, оце ж все входить в Дніпровський район.
Да.
Частково. Ну, якось так. При Сталіні це було точно.
Да, клас. А це пам'ятне місце замок Вальман. Подивіться, яка краса.
Тут жила Катерина Вальман, в честь неї побудований цей замок. І, власне, потім після того тут була жіноча гімназія, здається. Ось зараз тут Журівська сільська рада.
Де провести час в Дніпровському районі? Де гуляєте? Або, можливо, там, знаєте, якісь пам'ятні зони.
Ой, зараз хочу підійти там, де льот, там так гарно.
А де саме?
Ну, парк енергетиків.
А, да, ми тільки що звідти до цього, да.
Так?
Теж були.
Може, ще прийде. <laughs>
Пограємо в сніжки, да? А от на Запорізький дуб давно їздили?
Так. У дві тисячі десятому році він ще стояв.
Треба поїхати подивитись.
Треба.
Пам'ятне місце Запорізький дуб. Подивіться, що з нього залишилось. Йому вже, як то кажуть, майже сімсот років, а можливо трішки більше. Раніше висота цього дерева була тридцять шість метрів. А зараз можна знайти, он, бачите, там гілки залишились. А як ви думаєте, в чому унікальність Дніпровського району? Да.
Унікальність? Ну, чистий воздух, наверное.
Я коли переїжджаю плотину, то я вже чувствую себе як вдома, і від цього дуже класно на душі.
Якби район був птахом або звіром, то яким саме та чому?
Голубом, мабуть, символ миру, на який ми всі сподіваємось.
Птах, мабуть, яструб.
Чомусь лев?
О,
Нам ближче до набережної, тому, напевно, чайкою.
І, і козацькі чайки, да, тут по, Дніп, по Дніпру просувалися, да.
Це класний район, живіть на Бородинському.
Да, клас. Палочка за правильну відповідь.
Ой, дякую дуже.
Хочу вам подарувати такий смаколичок.
Дякую.
Дякую вам. Смачної кави.
Дякую.
Мама, привіт!
Напишіть нам свої улюблені локації в цьому районі, да?